Всім самий величезний привіт. Аврора, вітаю вас в Аврорі. Подивіться, які чудові привезли чашки. 59-69 гривень зі знижкою. Вже на такий, знаєте, весняний принт. Бджілки. Так, ну тут у нас зовсім все весна, весна, весна. Оця надзвичайно гарна. Так, але я її не можу витягнути. Надзвичайно ніжна, гарна чашка. Оця мені дуже подобається. Я думаю, в таких кольорах навесні дівчата будуть залюбки пити кавуську біля вікна. Так, бачу, що є дешевше, навіть по 44 гривні. Всі акції до 16 квітня. Навіть тут такі є рожеві, пудрові, можна сказати. В акції зараз настільні лампи по 109 гривень, кольори різні. До речі, вони оці дуже зручні, тому що у них оця прищіпка, можна їх прищепити до будь-якого столу. Оці ліхтарі я вже не раз показував, дизайнерські ліхтарі, які будуть теж дуже гарно дивитися, навіть на кухні, на вікні, на підвіконні. Зараз вони по 199 гривень, або ось такі теж хороша знижка. Лише 169 гривень. Ось такий ліхтар. Я не знаю, може вони навіть світяться різними. Ні, тепле світле. Тепле світло. Так, з'явилася ось така новинка. Набір посуду для пікніку на 4 персони. Так, давайте відкриємо, подивимося, що там всередині. Зараз я куртку вложу в рюкзак, щоб було мені зручніше. Так, що тут у нас входить? 4 ложки, 4 вилки, 4 ось такі тарілки і 4 глибокі тарілки. Це для ухи. 4 склянки пластикові. Я скажу, що дуже зручно такий набір з собою брати на пікнік. Ну, зараз почнеться, да? Пікніки почнуться. Бокси по 129 гривень. А от цю сушарку я минулий раз бачив, але ціни не бачив на неї, не міг сканувати. Дивіться, зараз 279 гривень. Це надзвичайно хороша ціна на таку сушарку. Так, на цьому тижні бачу дуже багато різних боксів з'явилося в кольорах і теж бачу зі знижкою всі до 16 числа. 129 ось такий. Є, він сам впав. Він взагалі сам впав. Де я стояв, а де він? <laughs> Він, значить, продасться. Так, самі маленькі бокси по 12 гривень. І ось такі по 15 зараз. Час економити.
Чекаємо тебе у Аврорі сьогодні, завтра та впродовж наступних 30 днів.
З'явились нові стакани з кришкою.
Підтримати кожного. Все буде Україна.
Так, ваги кухонні, бачу зараз теж з хорошою ціною 149 гривень. А ось такі 199. Зі знижкою зараз ось така сушарка 149 гривень, надзвичайно хороша знижка. Так, і оці я хотів взяти, але я не хотів чорну, хотів світлішу. Але залишились тільки чорні. Знижка на салатники Люмінарк. Зараз вони по 34, були по 44. Ось такі. 480 мл. З'явились нові кухлі «Мрій, кохай, даруй». 360 мл, теж зі знижкою. Млинок для спецій. Так, а де пробити нам? Ось тут. 129. Ось так він виглядає. Або має вигляд. Також бачу тарілки Люмінарк теж зараз зі знижкою. Так, одні по 44 18 см і по 49 на 25 см. По 44 десертні і обідні 49. До речі, дуже хороша ціна, дійсно дуже хороша ціна. Їх можна використовувати в мікрохвильовій печі. Ось такі ще одні теж такі чудові салатники з весняним принтом. 49 гривень або тарілки. Тут у нас з'явились нові серветки. Це навіть набір, мабуть. Ні, це одна ось така. Чи це дві? Не розумію. Ні, це одна зложена. Це одна така зложена серветка. Дивіться, з якими принтами. Оцей дуже гарний сонях.
Що можна виграти? Та там тисячі призів, дитячий посуд,
Так, ціна тих серветок. Давайте зараз подивимось.
і навіть удачу.
55 гривень. Ці звичайні по 24, ці по 39.
Досі не маєш посипки для паски й вареників для крашенок? Ну що
Так, набори серветок. Ось такий набір із 9 серветок. Набір серветок мікрофібра 9 штук. Таке теж така цікава новинка з'явилась.
Обирай усе потрібне до святкового столу в Аврорі. Зберігай
129 гривень ось такий набір серветок. Великі килимки для сушки посуду 38 на 51. Оце добрий розмір. Це хороший розмір. 69 гривень. Килимки в холодильник або в шухляду по 29 гривень. І ось такі теж, як ми, звичайно, в кожному магазині бачимо, по 29 гривень, теж в різних кольорах. Серветки. Одноразова серветка. Одноразова. А, це скатертина. 14 гривень. Одноразова скатертина. Можна на пікнік, да? На якусь вилазку, на перемогу. До речі, теж з різними кольорами.
Мені оці надзвичайно сподобались з такою вишивкою нашою українською. Як не прийдеш у Аврору, завжди якісь новинки. Дивіться, який набір. В наборі аж три ось таких штучки для ватних дисків, для помад, косметики і для ватних палочок. Набір 169 гривень. До речі, я ці прищіпки брав, щось вони мені не дуже подобаються. Не міцно тримають. Навіть не знаю, яким краще використовувати, які сильніші, які міцніші. Наприклад, мою пайту три прищепки лише можуть втримати мокру. Дві не втримують. Так що не знаю, які краще. Я вже купувати не буду, мені вистачить тих, що є. Ціна на знижку кошики ажурні, теж в різних ідуть кольорах і з кришкою на 3,5 літри. Губки, стильні губки в чорному кольорі, Приват, <laughs> по 15 гривень зараз, 5 штук упаковці. Пакети з затяжкою зараз теж в акції, 17 гривень. Ніколи не звертав уваги на таку поличку, дивіться, як вона стильно буде виглядати в ванні. Ось така кутова поличка, тут навіть можна підвішати мочалки, тут поставити свої гелі для душу. 169 гривень. Так, ось такий водозгін 44 гривні з ручкою йде. Або для миття, напевно, це ще трошки більший. Да, 44 гривні оцей великий, а цей менший теж в таку ціну. А, цей менший 39 гривень. <laughs> Для дівчат, дивіться, які кепі. Я бачу, от такі школярки носять. Ось така рожева. І є ще в чорному, 149 гривень. В чорному взагалі, прям вся в кристалах Сваровські. Боже, 149 гривень. Зараз дівки порозкуповують. Тут навіть вже такі крокси з'явилися. Подивіться, не просто крокси, а ось такі з райдужною, як веселка, обідок. Ну що я вам скажу, теж модняві. <laughs> Ціна кроксів 169 гривень. Так, а це щось таке нове, я не знаю. Теж 169 гривень, дивіться, як ж воно називається. Так, подивимось. Взуття чоловіче. А, то це така мода зараз. 40-41, це мій розмір. А якщо така мода зараз почне, <laughs> і всі будуть ходити в такому. Червоні це взагалі. Це, мабуть, знаєте, біля хати, біля вулиці, біля своєї хати. Хто має свою хату, мабуть. Поратися біля двору. До речі, обухів дуже в хорошій ціні, 11 гривень. Це дуже хороша ціна. Ви знаєте, що обухів сірий папір дуже добре набитий. Є, звичайно, за 7 гривень, ще більше, ще дешевший, ось такий по 6. Це що у нас Полтава.
Так, серветки 120 штук, зараз за 44 гривні. Ще повторюсь, всі акції по 16 включно квітня. Ось такі вже святкові. Великодні по 24 гривні, в наборі 18 штук, трьохшарові. Є трішки дешевше по 15 гривень, 12 штук в упаковці, двошарові. Ці дуже красиві, подивіться, які кольори гарно підібрали. Бачите, нарциси жовті і сині писанки. Дорожня сумка. До речі, дуже добра ціна. Ну, в нерозкладному стані, треба було б її розложити. 169 гривень. Нові бананки з'явилися, 77 гривень. А тут для дівчат клатчі. Винний такий колір, ціна 129, такий пудровий. До джинсів. Універсальний колір до будь-чого. А це чорний. Теж бачу губки зі знижкою. Є по 5 гривень губки дитячі, є по 11. Дивіться, по 49 надзвичайно хороша губка. Є навіть відкрита. Давайте подивимось відкриту. Надягаєте на руку і чухайте себе, чухайте. 49 гривень. 32 гривні ось такі фруктові губки, можна сказати. До 30 квітня. Опа, знову продасться. Дивіться, яка авокадо класна. І знову набір губок із трьох штук за 55 гривень. Ось така для спини була 49, зараз лише 39 гривень, теж до 30 квітня, до кінця місяця. Так, подивимося, що у нас тут на поличках. До речі, я взяв, а синього немає. Я взяв такий жовтий і синій, нема синього. Вони зараз по 37 гривень. Гелі для душу. З тим, з кісточками, з виноградними кісточками. Пілінг, можна сказати, навіть не гель, а пілінг для душу. Надзвичайні класні оці шик, пахнуть бомбезно. Мабуть, вже всі перенюхали. Треба зібрати теж колекцію. Ароматні, капець, як ароматні. Я вам передати не можу. Будете в Аврорі, понюхайте всі. Я думаю, ви в них закохаєтесь. Так, Акс по 88 гривень. Да, 88 зі знижкою. Зараз шампуні Wash and Go теж зі знижкою. Дивіться, є по 57, це надзвичайно хороша ціна. І для сухого волосся по 62 гривні. Домашній доктор шампунь 77 і 72 гривні. Це літровий великий. А тут у нас 47 гривень, гель для душу 2 в одному. Так, бачу акції на Aquafresh по 29 гривень до кінця квітня. Надзвичайно хороша ціна, тому я раджу взяти, хто ще не взяв. Але яка з них?
Ця 59, а, я зрозумів, оця маленька 50 мл. Але 29 гривень це теж недорого. Я вам скажу чесно, для всієї сім'ї. Фейрі, півлітровий фейрі теж в акції 49 гривень до 13 квітня. Ось така штука, півлітровий, 29 гривень. До речі, в пляшці. В пляшці 29 гривень. А великий фейрі літровий 95. Майже одно й те саме виходить. З'явились ось такі кондиціонери для білизни, делікатна формула, літровий і надзвичайно, надзвичайно низька ціна. Це у нас квіти, да? Так, ось такий Sensitive і літній цитрус Summer, цитрус літа, лимон літа, цитрусове літо. Вони по 37 гривень. А ось такі по 49 теж літр. Капсули для прання, капсули універсальні, в упаковці 17 штук, 99 гривень. І капсули для дитячих речей 94 гривні, теж 17 капсул. Капсули Лоск 155 гривень, 12 капсул. І капсули Tide Color 189 гривень, 12 капсул. Раджу вам спробувати оці кондиціонери, надзвичайно хороші кондиціонери для білизни. Будете в Аврорі понюхати, я думаю, вам аромати сподобаються. Ціна зараз їх 84 гривні, це дуже хороша ціна. На Містер Мускул для скла теж хороша ціна, 69 гривень з пульверизатором. Так, ще мені на очі потрапився ось такий універсальний гель для прання, цілий літр за 55 гривень. Крем для очищення поверхонь теж зараз в акції по 29 гривень. Доктор Санте, бачу, теж тут зі знижкою йде. Ось така маска зараз по 49 гривень.
Тебе дивувати. Купуй в Аврорі.
Тонік для обличчя 200 мл 64 гривні.
Отримуй не один
Міцелярна вода 64 гривні. Дивіться, сироватки для шкіри. А хто не брав, у вас є можливість зараз взяти за 79 гривень сироватку для шкіри. Перед тим, як наносити крем, використовуйте ось ці сироватки і потім наносите свій денний або нічний крем.
Зареєструватися. Пощаст. Ну що
Набір бальзамів для губ. Дивіться, який сяючий, зволожувальний.
квітня в Аврорі діятимуть знижки.
За 99 гривень, був 149.
Тож ти встигаєш підготувати.
Креми для рук зараз теж бачу зі знижкою по 24 гривні. Комплексний догляд, ніжність квітів. І, до речі, це новинки.
Насіння підготовляють, а ще все гарантовано виросло.
Крем від фірми Шик 22 гривні, 75 мл. Фірма Шик хороша. Авокадо і кокос. З'явились нові кошельки, гаманці. Давайте відкриємо. В двох кольорах. 129 гривень.
Ось такий теж ще один практичний. Добре, що йде не кліпса, а магніт. Тому що кліпса часто виривається, а магніт просто примагнічує і все. Це теж дуже добре, коли магніт є. Ой, це цікавіший навіть, бачите, тут теж багато місця для карточок, місце для дрібниць, для дрібних копійок і місце для ваших грошиків. Так, ну наразі я бачу тільки в двох кольорах. І ось такий ще гірчичний. А гірчичний, який, дивіться, який класний. Гірчичний взагалі прикольний. 199. А це взагалі дуже елегантний гаманець. Теж іде магнітна кнопка. І ось так виглядає всередині. Надзвичайно чудовий колір. І дуже багато різних чохлів для окулярів, адже вже сонце присвітило. Яскраве сонечко, можна вибрати будь-який чохол для своїх окулярів від сонця. Надзвичайно чудове поєднання лавандового кольору. І зараз дуже-дуже великий вибір чоловічих сумок. 249, ось такі трошки більші. Середні 149. Екошкіра 99. Великий вибір різних парасоль. Це вже окремо можна знімати відео, тому що різний на різні автомати, полуавтомати, звичайні, ну і чоловічі. Оце мені сподобалось. <laughs> 59 гривень ось така штука. Ну, зазвичай, що для ключів. Виходячи з дому, да, дійсно не забудь. <laughs>
Відкритого ґрунту насіння підготовляють. А щоб все
Ось такі трішки менші, 49 гривень. Масажер, який я теж маю. Дуже добрий для і старших людей. Масажувати ноги. Можна навіть спину. Зараз 39 гривень, був 55. Хто часто проводить свої дні на ногах. Ось такі теж масажери цікаві для масажу голови. Вони по 37, були 44. Надзвичайно цікаві люстерка для дівчат. З одної сторони збільшуючи, а з другої сторони звичайне дзеркало. Все, буду закінчувати відео. Знайшов чай свій улюблений, який мені дуже подобається. Ось цей журавлину взяв і малину. Все, економних всім покупок, всіх ціную, поважаю. До зустрічі.